Новомодна осіння хандра не пройшла мене стороною, і два останніх тижні я тупо нічого не хотіла робити. Будь ласка, скажіть, що я не одна така. Як результат, засрана квартира, яку терміново потрібно привести в порядок. Тому сьогодні зранку встала, зробила всі процедури, застелила ліжко, зробила швидкий сніданок та починаю генеральне прибирання. Почну я з кухні, але перед цим залила всю сантехніку у ванні хімії та закинула прання. Добре, що вчора я перемила весь посуд, тому сьогодні просто розгружаю посудомийку та розставляю все на місця. Прибираю все зі стільниці та протираю поверхню, цим засобом я мию буквально все на кухні. І також дуже люблю одноразові серветки, ними прибирати набагато приємніше. Запінюю духовку та дверцята своїм улюбленим засобом із Д М та залишаю на деякий час. Вже через хвилину видно, як цей засіб класно працює. Також наношу піну і на плиту. Тим часом мию кухонний фартух та обов'язково проходжу з-під шафами, тому що витяжки в нас немає і бруд дуже швидко накопичується під ними. Також, звісно, протираю всі шафи цими ж серветками. Одягаю рукавичку та переходжу до миття духовки. Ця піна дуже гарно справляється і мені залишається докласти мінімум зусиль. Гарно все протираю та змиваю водою. Ви тільки подивіться, як чисто, знову як нова. Те ж саме роблю з плитою. Тепер прибираю зону під раковиною, там завжди треш. Дістаю все, прибираю сміття та мию. У мене закінчився миючий засіб, тому поповнюю резервуар. Ну і наостанок вишенька на торті – холодильник. Дістаю всі продукти та мию всі полички ось таким дезінфікуючим засобом. Несвіжі продукти викидаю у смітник, все інше повертаю на місце. Сьогодні потрібно терміново їхати на закупи. Пилососю, мию підлогу і ось така чистота тепер на моїй кухні. На це знадобилось мені півтори години, аж дихати стало легше. В наступному відео буду мити ванну кімнату.